Ось так зі спільною допомогою хлопчина влаштувався. У нього був тепер свій власний будинок. Як любив він возитися в ньому, проводячи все до ладу. Але найбільше любив Мартинко все-таки залишатися в полі, в лісі, на волі. Ах, як добре дихалось йому тоді! Він підіймався на який-небудь сірий камінь і звідси стежив за своїм стадом. Ні дати, ні взяти, цар на чолі свого війська. Ліворуч від нього височили стрімкі гори, порослі дрімучими ялиновими, буковими і дубовими лісами. За найменшого подиху вітру в повітрі поширили солодкий аромат ялини. Коли ж восени дерева оголювались, тоді ялини, оплакуючи втрату листяного убору, затягували похоронну пісню. Біля підніжжя гори розстилалася рівнина, схожа на зелений килим, всипаний квітами. Крихітний струмочок звивався зеленим килимом, немов витканим срібним позамент. Праворуч пролягала просіка. Які гарні були ранньою весною кущі, що росли тут суцільно всипані квітами, а влітку й восени ягодами, що заманливо червоніли. Мартинко чудово знав, які рослини отруйні. Цього навчив його старий Андрій. А яка була краса, коли сонце прикривало позолотою всю цю картину. Мартинко тоді забував усе на світі, коли худоба паслася спокійно. Він плів із прутів усяку всячину, то робив мітли, то кошики для сиру. З порожніми руками він не повертався додому. Жінки розкуповували в нього товар, і хоча платили йому небагато, все ж Мартинці вдавалось дещо накопичити. Хто знає, на що мені це може стати в пригоді, часто говорив він собі, адже я сам повинен заробляти свій хліб. Сидячи за своїм тином і дивлячись на красу світу, він запитував себе, чи завжди так було? А якщо ні, то хто створив усе це? Той самий Бог, якого закликає староста, коли божиться, або про якого жінки говорять? Коли хто-небудь помирає. Господь милостивий, що взяв його до себе. А де ж цей Бог? І де ті люди, яких він бере до себе? Чи взяв він до себе також і мою матір? Якщо правда, що він усе створив, то він має бути дуже добрим і розумним. Як дивно все влаштовано. Одні рослини вживаються в їжу, іншими користуються як ліками. Те, що любить тінь, так і посаджено під кущами. Те, що любить сонце, росте на просторі.
Як оживає ліс після кожного дощу? Але постійні дощі недобрі. І він посилає вітер і змушує сонце знову показуватись на небі. Якщо правда, що він усе це робить, який він великий і мудрий Господь. Цікаво, а там, де живуть померлі, так само добре, як і тут? Коли померла старостиха, їй у руку поклали монету, сказавши: «На проїзд». Що це за проїзд? Хіба між нашою землею і тією, де перебувають померлі, є якесь море? І хто ж перевозить через нього? Після смерті у старости в хаті цілий тиждень не працювали, щоб душа померла і заспокоїлась. Потім стали пекти хліб. Коли хата наповниться запахом свіжопеченого хліба, тоді тільки душа знайде спокій. Чому ж душі не знаходять там одразу спокійно? Хіба там у Бога не так само добре, як тут? Ах, навіщо люди вмирають? Такі думки займали хлопчика. Він попросив би кого-небудь роз'яснити йому все це. Та нікого не було. Навесні несподівано для всіх помер староста. Останнім часом він пив запоєм. І з ним стався удар. Не минало тепер дня, щоб Мартинко не згадував про нього. Постійно думав він, де тепер староста? Чи бачить він Бога? Який із себе Бог? Одного разу, сидячи на скелі, займаючись плетінням маленького кошика, молодий пастушок, звернувши свій погляд до неба, вигукнув: «Боже, я нічого не знаю про тебе. Господи, ти все можеш зробити так, щоб я дізнався що-небудь про тебе і про ту країну, куди ти посилаєш людей після смерті. Чи всі люди там разом, і добрі, і злі?» Мартинко був глибоко переконаний, що Господь чув, як він кликав його. Ця впевненість дуже заспокоїла його, і він знову взявся плести свій кошик. Раптом він почув жалібне бекання. Мартинко одразу ж схопився і побіг у напрямку жалібних звуків, які долинали. Бундаш теж побіг із ним, переганяючи один одного. Добігли вони до урвища, і Мартинко побачив свою улюблену овечку, білу з чорною плямою, що застрягла в тернових кущах. Бідна овечка впала туди з крутої скелі. Ах, бідолаха моя! Як тебе витягнути нагору?
Адже каміння мокре і слизьке, міркував про себе Мартинко. Насилу вдалося йому сповзти вниз, а ще важче було підійматися разом з овечкою нагору. Зате яка радість, що йому це вдалося. Він ніс овечку на плечах, ніжно гладячи її і докоряючи за необережність. І він доніс її так до стада. Врятована овечка радісно застрибала і стала пастися з іншими. Коли настав час обіду і хлопчина повів худобу на водопій, він зустрівся з жінками, які йшли по гриби, і розповів їм усе, що сталося з ним. «Мартинко, – сказав один з них, – ти зробив те саме, що й пастир, про якого сказано, що в нього було сто овець, і коли одна з них загубилась, пастир залишив дев'яносто дев'ять у пустелі і пішов відшукувати одну зниклу вівцю. І він знайшов її? Так, він знайшов. Звалив собі на плечі і приніс додому. Радість його була така велика, що він покликав усіх своїх сусідів порадіти разом з ним. Мартину дуже сподобалась розповідь жінки. Хто ж був той пастух і де він живе? Цього я не знаю. Господь Ісус Христос розповів цю історію своїм учням. А хто був Ісус Христос? Ах, Мартинко, який же ти дурний, зі сміхом вигукнули інші жінки. Не смійтесь над ним, заступила за Мартинка та сама жінка. У бідного хлопчини нема нікого. Хто б пояснив йому все це? А до школи він не ходив. Бачиш, Мартинко, Ісус Христос – це Син Божий. Ну, прощай. Нам треба йти. Жінки пішли геть. Хлопчина забув, що жінки підняли його на сміх. Його тішила думка, що він дізнався хоч щось про Бога. Дізнався, що був добрий учитель, якого звали Ісус Христос. Мартинці подобалось більше ім'я Ісус. Ісус був Сином Божим. Цей Ісус, напевно, теж був пастухом. Можливо, у нього якраз і було ці сто овець. Якщо у Бога є поля, напевно, є і ліс. Значить, у Бога зовсім добре. Повертаючи додому, Мартинко щохвилини поглядав на небо і думав про себе. Можливо, і Ісус, Син Божий, жене худобу з поля додому. Господь Бог говорив про овець. Він пасе овець. Чи бачить він мене? Я б хотів померти, якби знав, що він візьме мене до себе, помічники. Принаймні, я б і сам дізнався, як усе там у Бога.
Наступного дня вранці Мартинко прокинувся з якоюсь незвичною радістю в душі. З особливим старанням він умився, зачесався і одягнувся. Коли дружина могильника пригнала до нього корову, Мартинко несподівано звернувся до жінки із запитанням. «Тітонько, скажіть мені, прошу вас, чи бачить Бог усе, що ми робимо?» У дружини могильника обличчя було похмурим, вона щойно посварилась з чоловіком, і він навіть побив її. «Так, милий, Бог усе бачить. І якщо ти зробиш що-небудь зле, він покарає тебе», буркнула вона йому у відповідь. «Тітонько, я не буду робити нічого поганого», запевнив її хлопчина і додав. «Прощайте», з Богом сказала жінка. Тітонько, обернувшись, знову запитав Мартинко. Чи бачить нас також і син його? Який син? Ісус. Господь Ісус Христос. Так, звісно, ну а тепер і з Богом. Мартинко вирушив у поле, але всю дорогу йому здавалось, що він йде не один, що з ним Ісус, Син Божий. Він там на горі, а я тут унизу, міркував Мартинко. І відтоді хлопчина перестав лаяти свою худобу, як це траплялось раніше. Бо якщо Ісус Христос його бачить, то Він і чує його. Так минув цілий тиждень. Світло і радісно було в Мартина на душі. У суботу, повертаючись додому зі стадом, він почув вечірній дзвін дзвону. Цей святковий дзвін наповнював усю долину. Дзвін сповіщав людям, що завтра неділя, думав про себе Мартинко. Завтра люди підуть до церкви. Але що ж роблять вони там? Ніколи ще не був Мартинко в церкві. На похороні старостихи він сидів на подвір'ї біля церковної огорожі разом із жебраками. Щоправда, до нього долинав церковний спів і звуки органу. Долітали до нього і слова проповіді пастора. Але зрозуміти, що говорив пастор, хлопчик, стоячи у дворі, не міг. Взимку, коли старостиха ще була жива, він зібрався одного разу піти до церкви, але та сказала йому: «Ну що ти там будеш робити? Ні читати, ні писати ти не вмієш, та й одягу порядного в тебе немає. Такі, як ти, тільки заважають іншим». Влітку ж хлопчина не міг відлучитись від стада, за яким дивився. Так і не вдалося йому побувати в церкві. Навіщо люди ходять до церкви? Чи розмовляють вони з Богом, або їм там розповідають про нього і про Ісуса? Напевно, це так. А мені не дозволяють йти туди. Не захотів Мартинко цього дня вечеряти, і навіть Бундаш, ласячись до хлопчика, не міг заспокоїти його. Туга охопила серце Мартинки. Йому знову захотілося бігти в ліс. Далеко-далеко. Або піти до своєї померлої матері.
Ось він і пішов провідати її на цвинтар. Часто приносив він їй туди квіти. Довго сидів він на могилі і думав, куди пішла мати? Чи добре їй там? Сьогодні хлопчик не приніс квітів. Він окропив гіркими сльозами ті квіти, що вже росли на могилі. Дорога, мила матуся, невже там у Бога тебе теж не пускають до церкви тільки тому така ж бездомна, як і я тут? Бідна моя матуся. Недалеко від хлопчика могильник рив могилу. Він почув плач хлопчика і, впізнавши Мартинку, підійшов до нього. Ти плачеш, Мартинку? Що з тобою? Запитав він зі співчуттям. Хлопчик повідав йому своє горе, але могильник не зрозумів його. Хоча могильник щонеділі ходив до церкви і багато чув про Бога і Сина Божого, але сам про Бога ніколи не думав. Не плач, сказав він хлопчикові. Справді дивно, що тебе залишили таким неуком. Але те, що ти кажеш, неправда. Ти пастух усього нашого села, а зовсім не бездомний. Ти маєш повне право разом з іншими підлітками стояти на хорах у селі. І ніхто тебе звідти не прожене. Дядьку, у мене ж нема гарної сукні. Звісно, влітку тобі не можна ходити до церкви, бо ти ж не можеш кинути худобу. Ну, а восени інша розмова. Тобі громаду зробить новий каптан, і ти можеш хоч щонеділі ходити до церкви. Що ж я маю там робити, дядечку? Прошу вас, кажіть. Що ви робите в церкві? Ми співаємо там. Мій любий, ти співати не можеш, бо не вмієш читати по книжці, але ти можеш слухати, що пастор говорить з вівтаря. Можеш молитися разом із ним, повторюючи за ним слова, і можеш слухати його проповіді. Що таке проповідь? Ні, та ти зовсім дурний. Бачиш, пастор вчить нас, що ми повинні робити. А я думав, що він розповідає вам про Бога. Про це то я й кажу. Він розповідає нам про Бога, про Ісуса Христа відповідно до часу. На Різдво говорить про народження Господа Ісуса. На Страсному тижні розповідає, як багато прийняв він від людей страждання, як його зв'язали євреї, присудили до смерті, прибили до хреста, на якому він і помер. На Великдень ми слухаємо про те, як він воскрес на третій день після своєї смерті. Але зачекай, хлопчисько, я через тебе забув свою могилу. Дядечко, я вам допоможу, тільки заради Бога, розкажіть мені ще, як євреї розіп'яли Христа. Лягай на землю, я тобі покажу, як вони це зробили. Витягни руки, наскільки можеш. Ну ось, дивись, сюди, в ноги і в руки. Йому вбили цвяхи. І так він висів на хресті, поки не помер.